Виконуємо номер 676 із підручника Геометрія 7 та номер 48.1 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Усно, на яких з малюнків 24.3-24.5 у підручнику Математика номери малюнків будуть інші. Пряма А є серединним перпендикуляром до відрізка МН. Серединним перпендикуляром до відрізка називають пряму, що проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. На першому малюнку перпендикулярно, але не через середину. На другому малюнку через середину, але не перпендикулярно. І на третьому малюнку перпендикулярно до відрізка, де ще й через його середину. Тому серединний перпендикуляр у нас на останньому малюнку. Пряма А є серединним перпендикуляром до відрізка МН на малюнку 24.5 або на останньому малюнку. Номер 676 із підручника Геометрія 7 та номер 48.1 із підручника Математика 7 виконано.